Вже рік у Запоріжжі працює департамент ветеранської політики. За цей час у місті відкрився багатофункціональний простір «Ветеран ПРО Запоріжжя», де близько 2 тисяч захисників отримали допомогу. У кожному районі міста запрацювали кімнати ветерана, які відвідали понад 2 тисячі людей. Простори стали центрами підтримки, де проводять психологічні тренінги, спортивні та культурні заходи, допомагають з документами, організовують навчальні і розважальні програми для дітей. Зокрема, влітку майже 200 дітей відвідали басейни, катались верхи та пройшли каністерапію.
Ми розпочали з вересня відвідування скеледрому, який у нас став на постійній основі. Також ми розпочали заняття зі стрільби в тирі і зі стрільби з луку. Це для ветеранів та родин. Тобто спеціалісти кімнат ветеранів не стоять на місці, організовуються заходи і з стресостійкості, і з культурно-розважальних програм.
Також особливу увагу приділили меморіалізації. У місті з'явилася алея пам'яті та алея безвісті зниклих. А особливим символом стало дерево пам'яті, де розміщено більше 300 дзвіночків у пам'ять про загиблих. Також у Запоріжжі започаткували і церемонію прощання «Герой на щиті», коли все місто завмирає, проводжаючи захисників.
З кожною церемонією ми бачимо, що наші містяни, вони виявляють більше уваги, більше поваги до церемонії, вони звикають і вони починають вшановувати разом з нами.